Григорій Будник сорокарічним чоловіком приїхав в Афганістан у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Був заступником командира винищувального авіаційного полку з інженерно-авіаційної служби.
Був на авіабазі Баграм. Це, ну, саме, будемо казати, крупна база, авіаційна, авіаційна, авіаційна база. Баграм, і та, також виконувала, виконувала наша частина завдання на аеродромі Кандагар і на аеродромі Шинданд. Це місце мого знаходження на території Афганістану. Підвішували авіабомби, снаряжали неуправляємими снарядами, заряж... гармати заряджали.
Найбільш вразливим моментом став мінометний обстріл аеродрому в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Тоді учасник бойових дій на території інших держав потрапив під розрив міни та отримав поранення. Назавжди у пам'яті і той день, коли Григорій Будник разом з іншими прибув на ротацію у зону бойових дій.
Так випало, що на другий день після нашого туди прибуття був підірваний склад з боєприпасами афганської, афганських е, військово-повітряних сил, які е, ну, з нами воювали, ну, були поруч, виконували ми завдання в місті. В цей же день був пошкоджений літак на посадки нашого полку якоюсь, з якимсь видом озброєння, я не знаю.
У музейному центрі зібрались представники громадської організації «Олександрійська спілка захисників вітчизни», аби згадати подвиги наших земляків та відзначити тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану.
Афганістан щедро нагородив кого вічною молодостю і гранітною плитою, кого інвалідським візком, кого протезами, милицями. Але все-таки ми раділи, що та війна все-таки закінчилася. Час він невпинний, він все далі, далі вносить від тих подій. Але і це питання про ту війну становиться ще актуальніше, ще гостріше.
Представниця організації Світлана Пустовойко зазначає, що війна, яка тривала дев'ять років, залишила невгамовний біль у долях багатьох родин.
Всі війни рано чи пізно закінчуються. Суха статистика підрахує втрати в живій силі, в техніці, підрахують фінансові витрати, озвучать про нагороди. А чи хтось може якимось чином виміряти горе матерів, які втратили своїх синів? Хтось може якось виміряти кількість сліз матерів, вдов, дітей-сиріт?
З нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав присутнім вручили пам'ятні адреси, також виступив хор ветеранів «Веселка».